Доброго дня, друзі, колеги! Вітаю на своєму каналі. Як ви зрозуміли, ми отримали результати по схожості по хворобам сої. Хочу звернутися до вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви сіяли в двадцять четвертому році, що ви плануєте на двадцять п'ятий рік сіяти, чого ви збільшуєте, чого зменшуєте, а від чого взагалі відмовляєте. В свою чергу поділюся з вами нашими думками на сьогоднішній день. Як ви всі бачите, ціна на соняшник досить гарна. Ми в двадцять четвертому році його не сіяли і не плануємо сіяти на двадцять п'ятий рік. В двадцять четвертому році ми дві третіх площаді наш засівали соєю, одну третю кукурудзою. На наступний рік плануємо пополам посіяти сою і кукурудзу. Ну, буде там пару гектарів пшениці ярої, якщо все нормально по планах. Ну, це такий незначний відсоток, можна сказати. Тепер перейдемо до наших результатів по сої. Хто підписаний на канал, той знає, що ми сіяли шість сортів сої в цьому році. Посівне ми все обробляли препаратом, так як у нас був фузаріоз. І ми купляли досить гарний протруйник, сінгентовський, називався Vibrance, Vibrance, вибачте, обробляли так. Значить, тепер закладали демополами. На демополі в нас було п'ять сортів. Олдхем ми не закладали. По одній причині ми все-таки вирішили від нього відмовитися. Чому ми відмовляємося? Ну, в першу чергу, він слабший по врожайності. Протеїн його гарний, але за протеїн нам не доплачують. І от ми економічно все вираховували, все-таки не бачимо його, щоб сіяти. Це, так сказати, не найбільша причина, яку ми не будемо сіяти. І можу сказати, що з шести сортів ми два-три тільки залишимо, бо їх потрібно десь зберігати, сортувати, віяти. Ну, вони не потрібно. І на демополе ми зрозуміли, що різниця між сортами по врожайності невелика, як, як ми бачимо на просторах інтернету. Нема такого там різницю в тонну, чи в дві тони, чи в пів тони по сортам. Хто підписаний, я розповідав, ну, сьогодні вернемось до цього. Від чого ми ще відмовилися? Купили ми в тому році два нуль тридцять п'ять, вона виявилася мішаною, і тому ми не здавали на лабораторію і не важили, яка врожайність, ми від неї відмовляємося, бо не бачимо смисла його. Тобто всі ці сорта йдуть куди? Куди? На переробний завод і здаються вони всі.
Залишилось у нас чотири сорти, це у нас два нуль сімдесят чотири. Зверну вашу увагу по врожайності два нуль сімдесят чотири у нас дала дві тони двадцять кілограм. Канзас дав дві тони сорок кілограм. Піонер. Піонер, друзі, брали, наголошую, сусіда, який точно не знаємо, але за ним дивились двадцять третій рік, він нам сподобався, і е, на демополе він показав дві тони сто тридцять кілограм. Тобто на сто десять кілограм більше дав, чим наш Канзас, той, що ми сіємо вже не перший рік. І на першому місці два нуль сім, який ми купили, це суперрання, вона дала дві тони сто п'ятдесят кілограм на гектар. Такі мали результати по демополе. Наголошую, що воно знаходилось, всі ці сорта знаходились на одному полі, в одних умовах, в один день сіялись, протруйником одним тим самим протруювалося, да, і захист був. Тобто в одних умовах ці сорти всі були. Тепер по результатам. Всі знаєте, що ми здаємо на лабораторію до Анжели Павлівни. Закріплю ссылку в верхньому правому углу на відео. Можете звертатися. Ми завжди здаємо на лабораторію. Правда, в цьому році ми не здава, ми не провіювали, прямо брали з кучі і відвезли на лабораторію. Тому Анжелу Павлівну попросили, щоб вона просіяла і щоб чистіше було зерно, бо в тому році ми навіяли, а виявили, що труд вклали, а зерно не відповідає якості посівному. Тому, так сказати, щоб не переробляти двічі, помилка нас навчила, з кожним роком нас щось більше і більше навчає, тому в цьому році попросили, вона, як бачите на екрані, просіяла на реш-, на решето. Чистоту ви бачите на екрані, домішок немає, маса тисячі два нуль сімдесят чотири, наголошу, це найгірший результат з тих, що дало. дало. У нас маса тисячі сто п'ятдесят чотири грами, енергія сімдесят чотири, схожість сімдесят, ой, вибачте, енергія сімдесят два, схожість сімдесят чотири відсотки, п'ятнадцять аномальних, це хворі, шість відсотків запечені, не набухли навіть, тобто, я так розумію, посіяли, а не набухли, п'ять відсотків за-, за-, загнилих. Хвороб фузаріозу два відсотки і бактеріозу тринадцять відсотків. От це четверте місце, найгірше. Потім Канзас у нас іде. Чистоту ви бачите, маса тисяча сто п'ятнадцять грам, вона сама дрібніша з усіх сортів.
Е, енергія сімдесят два, схожість сімдесят шість, е, двадцять чотири відсотки аномальних хворі. Да, хворі. Е, запечених немає, як бачите, загнилості теж немає. Е, по хворобах фузаріозу два, бактеріозу сім відсотків. Е, от ми Канзас в планах нас залишити, залишаємо ми три сорти. Е, перед посівом, може, ще повторно зробимо, щоб розуміти, може, чуть-чуть пос-, е, висів бі-, е, завищимо, щоб, е, ну, краш-, краще було. Ну, не знаю, подивимося. Як навіємо, вже провірено, може ще раз здамо перед посівом, щоб розуміти, що у нас там буде по схожості. На другому місці у нас Піонер, чистоту ви бачите на екрані, маса тисяча сто п'ятдесят шість грам, енергія дев'яносто чотири, схожість дев'яносто чотири, кла-, да, класно, два відсотки аномальних хворі, да, е, два відсотки запечені, тобто вони набухли, і два відсотки загнилі. Хвороб фузаріозу два відсотки, бактеріозу п'ятнадцять відсотків. Е, що можна сказати? Ну, фузаріоз у нас був, завжди у нас там два-три відсотки, бактеріозу ніколи у нас не було. Е, читаю, може хтось з вас підскаже, як з бактеріозом, ну, будемо зерно обробляти. Як бачите, ми в тому році, тобто в цьому році весною, е, дешевий не брали протруйник, брали дорогий, щоб, е, якомога краще була якість зерна у нас. І перше місце це у нас ес два нуль сім, чистоту бачите, маса тисяча сто сорок три грама. Непогана маса для е, ранньої сої, навіть супер ранньої, вона там, здається, сімдесят п'ять вісімдесят днів. Схож-, енергія дев'яносто два, схожість дев'яносто два, е, сім відсотків аномальних, одна запечена. По хворобам фузаріоз три відсотки, бактеріозу взагалі нуль. Тобто сама краща соя це два нуль сім. Е, Але погана новость для вас, продавати ми її не будемо взагалі. Тобто ми її залишаємо на посів, що не висіємо, залишаємо на двадцять шостий рік. Ми кожен рік завжди залишали пару тонн, щоб у нас посівне, так сказати, чи репродукція не по-, ну і посівна досить гарна, тобто нема смисла її поки продавати, плюс там своїм зна-, знайомим е, пообіцяв, кому обіцяв, виконаємо, все остальне вирішили з братом, що залишимо, немає смисла нам два нуль сім продавати, у нас там небагато, вісім тонн ми намолотили, да, тобто щось відвіється на посівне тим, кому обіцяв, і пару тонн ще залишиться на двадцять шостий рік. Тому два нуль сім на продаж не буде. По піонеру, кому цікаво, приїжджайте, його хватає. По ціні, навіть не знаю. Ціна буде невисока, віять поки ми не будемо, можете прямо з кучі набрати і самі навіять, відкалібрувати так, як ви хочете. Якщо комусь це цікаво. Мій телефон буде під відео в описі, також він закріплений за каналом.
Е, Такі, друзі, результати. Кому ще що цікаво, чи по Канзасу, чи по, по других сортах, можете зателефонувати, можете приїхати подивитися, якщо цікаво буде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.